У меня електроплита, і получается, ну, сьогодні діти встали, і нема даже як поснідати, бо з 5:30 до 8:30 не було світла, а їм 8 в школу. На митниці не виключали, хоча писали в графіках, бо я працюю в одній із шкіл на митниці. Нам добре в школі, що не виключають, тому що готові треба, это, але дома рядом навколо, ну, то есть вони довольні, що у них не виключають.
Розумієте, енергетична система працює як один великий загальний організм. Немає ліній, які живлять тільки критичну інфраструктуру. Інші ж лінії живлять тільки якихось інших споживачів. Все живиться від одних і тих самих мереж. Де є можливість від'єднати супутні навантаження від об'єктів критичної інфраструктури, там ми від'єднуємо. Де такої можливості немає, так, споживачі, які приєднані до ліній, від яких заживлені об'єкти критичної інфраструктури, ми не відключаємо.